Казка «Все живе потребує води». Жив був заєць. Як-то раз він вирішив прогулятися по лісу. День був дуже похмурий, ішов дощ, але зайчику це нітрохи не заважало зробити прогулянку по ранковому рідному лісу. Іде зайчик, гуляє, і раптом йому назустріч його друг їжачок. Здрастуй, їжачок, ти чого такий сумний? Здрастуй, зайчику. А чому ж радіти? Ти подивись, яка погода. Весь ранок іде дощ і настрій нікуди. Їжачок, ти уяви, що було б, якби взагалі не було дощу, а завжди світило сонце. Ой, було б здорово, можна гуляти, співати пісні, веселитися. Ага, їжачок, якби не так. Якщо не буде дощу, всі дерева, трава, квіти, все живе засохне і загине. Та ну, заєць, я тобі не вірю. А давай перевіримо. Та як же ми це зробимо? Дуже просто. Ось тримай, їжачок, букет квітів. Це тобі подарунок від мене. Ой, спасибі, зайчик, ти справжній друг. Їжачок, ти мені теж подаруй квіти. Так, запросто. На, тримай. А тепер, їжачок, прийшов час перевіряти. Зараз ми підемо кожен до себе додому. Я поставлю свої квіти у вазу з водою. А ти, їжачок, теж поставиш квіти у вазу, але без води. Воду не наливай. Добре, заєць, до побачення. Минуло три дні. Заєць, як завжди, вийшов прогулятися по лісу. В цей день світило яскраве сонце і зігрівало своїми теплими промінчиками. Гуляє зайчик і раптом назустріч йому їжачок. Їжачок, ти що знову сумуєш? Дощ вже давно закінчився, сонечко світить, пташки співають, метелики пурхають. Ти повинен радіти. Так, чому, заєць, радіти? Квіти, які ти мені подарував, засохли. Мені так шкода. Це ж був твій подарунок, їжачок. А ти зрозумів, чому твої квіти засохли? Звичайно, зрозумів. Тепер я все розумію. Вони засохли, тому що знаходились у вазі без води.
Так, їжачок, все живе потребує води. Якщо не буде води, все живе засохне і загине. А дощ – це крапельки води, які падають на землю і живлять всі квіти, рослини, дерева. Тому потрібно радіти всьому і дощику, і сонечку. Зайчик, я все зрозумів, дякую. Пішли разом гуляти по лісу і радіти всьому навколо. Дітки, вам сподобалась казочка? Скажіть, дітки, про що була казка? Так, про дощ, про воду. Для чого потрібна вода? Так, вода потрібна, щоб все живе росло на землі. Молодці! Любіть і бережіть природу.